Мир вам, мир вам, мир вам! Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої, великої милості ми не зникли, велике Його до нас милосердя, яке оновлюється кожного ранку. Слава Йому повіки слава! І хоч сьогоднішній ранок був тривожний, і хоч там бахкало, грахало, але ми не ушкоджені. Ми живі і ще маємо таку можливість побачити світанок, світанок нового дня. Він не буде вже завтра такий, і третього дня він не був такий, як сьогодні. Він сьогодні по-особливому прекрасний. Він сьогодні хоч і сіруватий, але ніжний, і нам його подарував Господь. Тому будемо дякувати Йому, дякувати Йому за цю можливість жити, творити, любити. Алілуя! Слава Богу! Радіти! Бути милосердними, бути милостивими, бути добрими, бути світлом у цьому світі, бо своєю силою ми це не можемо робити, але все ми зможемо в укріплюючому нас Господи. Так, Господі, так як і сьогодні. Знаєте, зібралася і думаю, так, куди ж їхати, ще повітряна тривога, а потім як забахкало, і думаю, ну все, приїхали. Та через декілька хвилин пролунав відбій тривоги. І хоч часу небагато, але я вірю, що Господь укріпить мої ноги, і я кругом встигну. Слава йому, повіки слава! Псалом 36 з 6 вірша. Псалом 36, 6. Господи, Твоя милість сягає небес, а Твоя вірність до хмар. Твоя справедливість, як Божі гори, Твоє правосуддя безодня велика. Господи, Ти рятуєш людей і тварин. Яка ж дорога Твоя милість, о Боже! Люди ховаються в тіні Твоїх крил, вони насичуються щедротами Твого дому, з потоку Твоїх солодощів Ти їх напуваєш. Адже в Тебе джерело життя, у сяйві Твоєму ми бачимо світло. Продовжи своє милосердя до тих, котрі знають, і справедливість котрі тебе знають, і справедливість свою ти до тих, котрі праві серцем. Алілуя! Слава Богу! Великий і дивний наш Господь, і Його милосердне вічне, і Його милосердне вічне. І ми знову і знову читаємо про Його милість, яка сягає з небес, про Його вірність, яка вище хмар, про те, що Він є джерелом життя. Алілуя! Для всіх, хто шукають Його, для всіх, хто знають Його, Він є джерелом життя. Слава Йому! Слава Йому за те, що Він дарує нам життя. Слава Йому за те, що Він провадить нас дорогою життя. Слава Богу, що ми були колись такі далекі, але стали близькі завдяки жертві Ісуса Христа, завдяки Його пролитої крові, яка очистила, омила нас від усякого гріха. І тепер ми діти Божі. Я дуже рада, що я дитя царя. Алілуя! Слава Богу! Ти звільнив мене і по милості любов'ю освятив. Більше не боюсь, завжди поруч ти, мертві всі страхи мої. Я не буду рабом гріха, бо я дитя царя. Я не буду рабом гріха, бо я дитя царя. До народження ти обрав мене, ім'я з любов'ю дав, народив згори у твоїй сім'ї, твоїм я завжди навіки став. Я не буду рабом гріха, бо я дитя царя. Я не буду рабом гріха, бо я дитя царя. Від початку ти обрав мене, з любов'ю нас всіх знайшов, народив згори у твоїй сім'ї через кров Христа святу. Ми не будемо рабами гріха, бо діти ми царя. Ми не будемо рабами гріха, бо ми діти царя, бо ми діти царя. Алілуя! І оцю істину нам потрібно берегти у своєму серці. Ми діти царя, Ми діти царя, і ми повинні поводитись так, як діти царя, і повинні бачити різницю між служащими Господу і тими, хто йому не служить. Алілуя! Господь нас навчає корисному. Він дає нам завжди пораду, як правильно нам поводитись. Як люблячий батько, він виховує і виховує нас. І скільки він буде це робити? Доки є надія, до останнього подиху нашого життя. В нього не забракне сили виховувати нас і виховувати. Алілуя! Йому за це велика-велика подяка. Слава Богу, повіки слава! Филип'янам 4:4. Филип'янам 4:4. Радійте завжди, радійте завжди в Господі. І ще раз кажу, радійте. Нехай ваша лагідність стане відомою між усіма людьми. Господь близько. Нічим не журіться, але в усьому молитвою та благанням з подякою висловлюйте ваші прохання Богові. І мир Божий, який перевищує усяке розуміння, нехай береже ваші серця і ваші думки у Христі Ісусі. Дуже-дуже знайомий вірш, дуже-дуже знайомий вірш. І ми знаємо, хто його писав і коли писав. І для нього це було правильне місце в правильний час. Це була в'язниця. І, знаходячись у в'язниці, Павло пише такі рядки: «Завжди радійте, завжди радійте в Господі, завжди радійте. Якщо ви в Господі, то ви завжди радійте. А якщо не в Господі, то…» І хтось може сказати: «І що, ти ніколи не плачеш?» Плачу, звичайно, плачу, але отой плач Господь перетворює в радість. І це завжди, розумієте? Оце завжди. Навіть коли прийшла туга, хто нам, скажіть, допоможе? Допомога наша від Господа. Алілуя, слава Богу! Тому наш девіз повинен бути: «Я хочу завжди радіти. Я хочу завжди радіти». А знаєте, коли це відбувається? Коли нам хочеться жити. От коли нам хочеться жити, творити, любити, то тоді ми знайдемо, як укріпитися в Господі і це робити. Алілуя, слава Богу! Вчора чула таке, знаєте, вирізку із одного діалогу. І один брат, розмовляючи з молодою дівчиною, каже: «Знаєш, коли людина приходить у похилому віці до Господа, То вона придбає спасіння. Вона придбає оте спасіння. Слава Богу, це дуже добре. Але коли людина приходить до Господа у молодому віці, то вона придбає не тільки спасіння, а ще вона придбає життя. І живучи із Господом, це набагато солодше. Це життя з Господом, це солодке життя. Хоч і кажуть, о, з Господом труднощі, послухайте, а де їх немає? Але коли ти з Господом, то Він допомагає тобі долати оці всі труднощі, оці всі перешкоди. І навіть якщо ти знаходишся в такому місці, де світ думає, о, ну це вже радіти не можна, а Божа дитина напише, завжди радійте в Господі. Алілуя, слава Богу, повіки слава. Хочу ще зачитати декілька рядків із цього послання. 11-й вірш зсередини. «Бо я навчився». І так, далі Павло пише. Він оце все пише не тому, що він, знаєте, хоче на нас покласти оті, вибачте за російську, бремена неудобноносимые. Ні, він не тому це пише. Він це сам пережив. І те, що він пережив, він далі повідомляє нам. І каже, щоб ми цього теж вчилися. На нього це, знаєте, не просто напало згори і все. Да, благодать Господня допомагала йому, але він прикладав зусилля. І тому він пише, бо я навчився. Тобто він не просто сидів і отак воздихав. Ні-ні-ні. Він вчився, і його вчителем був Ісус Христос. До речі, він також пропонує і нам бути його учнями і також вчитися. То що ж ти там навчився, Павло? Розуміємо, ти навчився радіти попри все у Господі. А що ти ще навчився? Бо я навчився бути задоволеним тим, що є. Велике надбання бути задоволеним і благочестивим, або велике надбання бути благочестивим із задоволенням. О, це вже ще важче, але це можливе. Можливо, з Богом можливо все, з Богом можливо все. Я у це вірю, я оце знаю. Алілуя, алілуя. І так, що він далі пише? Вмію жити і в недостатках, умію жити і в достатку. Звик я до всього і в усьому, і насичуватись, і голодувати, мати достаток, і терпіти недостаток. Усе можу у тому, хто мене зміцнює в Ісусі Христі, Господи нашим. Алілуя! Слава Богу, слава Богу!
І так, Павло може жити і в достатку, і в недостатку, і в тому, і в іншому статусі він навчився радіти. І своє все оце життя він покладав на Господа. І він сьогодні закликає також нас бути учнями Ісуса Христа і вчитися, вчитися від Нього, попри все жити. Жити. Знаєте, ізраїльський народ, якого вивів Господь із Єгипту, він спочатку вийшов з таким співом, з таким, знаєте, радісним, піднесеним духом, а потім море. І почався ропот. Куди ти нас вивів, що не було гробів? А потім море розступилося, і вони перейшли. І знову була пісня перемоги, і знову був піднесений дух, і знову була пісня, і знову була радість. Але ненадовго, знову чомусь ненадовго. І знову ропот, і знову того немає, і сього немає. Та прийдіть до Господа, та поклоніться Йому, та схиліться перед Його величчю. Та якщо Він перед вами розділив море і перевів, то Він чи не дарує вам усього? І що зробив Господь? Подарував і дав все потрібне. Але знаєте, коли Він уже давав один раз, і другий, і п'ятий, і я думаю, що у нього був такий смуток. Смуток тому, що не вірять, смуток тому, що не довіряють. Як хоче Господь дивитися на нас і на наше життя з радістю. І Він буде це робити, знаєте коли? Коли ми довіряємо Йому. Коли ми довіряємо Йому, попри все, попри всі політичні бійки, попри всі прогнози, а я довіряю Тобі, а я вчуся жити, жити і радіти. І під час тривоги, і під час стрілянини, і під час, коли зарплату затримують, і під час усього, і під час, коли не дзвонять, і під час, коли щось болить, а я попри все буду радіти. Чому? Тому що я в Господі. Тому що я в Господі, тому що я знаю, куди йду. І попри все я буду жити і обирати життя. Я не буду скиглити, я буду укріплюватися в Господі. І Господь дасть мені сили і на цьому березі, і тоді, коли ми переправимося. І знаєте, зараз не в...
Неважливо, в якій країні ви знаходитесь, якщо ви любите Господа, якщо ви довіряєте Йому, то живіть, живіть попри все і дякуйте Йому. І дякуйте Йому за те, що ви знаходитесь саме в тому місці, за те, що Господь піклується про вас, за те, що Він дарує нам життя. Алілуя, слава Йому, повіки слава, повіки слава, повіки слава. Дякую, Господи, Тобі за це слово укріплення. Дякую, Господи, що Ти сьогодні навчаєш нас корисному. Дякую, Господи, що Ти даєш нам оці зразки людського життя, щоб ми укріпилися, укріпилися в Тобі. Звичайно, ми на Бога покладаємося, звичайно, ми вчимося у Нього, але Він не даремно залишив оці нам свідчення людського життя, щоб ми розуміли, що якщо змогли вони, то ми також зможемо. Головне, щоб ми шукали оцього укріплення в Господі. І тоді з Богом ми зможем все, з Богом ми зможем все. Я у це вірю, я у це знаю, бо це музика неба. О, бо це музика неба. І хай ллється вона, о, без кінця у наші серця. Амінь. Будьте збережені Господом, і хай музика неба ллється у наші серця без кінця. Амінь.